Щодо платоспроможності тих, хто був пошкоджений, неспроможний платити такий кредит, бо по причині знищеної, ну, знищеного фактично бізнесу, там це окрема історія, вона більш полягає в галузі господарського права, вона більш судова. Тобто, в принципі, я всім фермерам, бізнесменам, які звертаються з таким питанням, я раджу їм йти з цим питанням в суд, раджу гарного юриста. І, в принципі, будь-який типовий договір по наданню кредиту, він передбачає те, що за умови війни, яка у нас відноситься до умов обставин непереборної сили, це форс-мажор, це, в принципі, виграшна справа, і людина, у якої знищений вщент сільськогосподарська техніка або склади, або все разом, і залогове майно, в тому числі, під який кредит надавали, він не спроможен платити такий кредит, і це форс-мажорна обставина, і суд, і держава повинні в цьому випадку бути на його боці.